Вітаю, шановні риболови! Перед вами вже народний дев'ятнадцятий Stradic. Катушечка трохи брудненька, але нічого страшного. Катушка приїхала на обслуговування. Це все буде виправлено, проведене обслуговування. Але це відео не про це. Це відео про апгрейд даної катушки. І не простий, з додаванням чотирьох підшипничків, те, що я зазвичай рекомендую по даній моделі, що вже, я так думаю, було зроблено. Давайте подивимось. Так, там підшипничок є, тому, скоріш, всі необхідні підшипники вже колись в цю катушку були додані. По катушці немає якихось особливих проблем. Є невеличке неприємне підгуджування головної пари, така жорсткість, сухість роботи. Власник захотів замінити головну пару. І є в мене ось така шикарна головна пара від вісімнадцятої стели. Ось як бачите, так, вісімнадцята стела, дві п'ятисоті розмір. Можливо, хто не знав, я це колись згадував в деяких статтях та відео, що дев'ятнадцятий Stradic, починаючи з дев'ятнадцятого модельного року, такі катушки, як Страдіки, Ванфорди, комплекси, там, Сустейни, і так само, до речі, як дев'ятнадцятий і двадцять третій Stradic, можна встановлювати головні пари від Твіна, Стели, Ванквіша в дані катушечки. Що і ось буде зроблено при повному технічному обслуговуванні: заміна головної пари оригінальна на найкрутішу головну пару в лінійці Shimano від вісімнадцятої стели. Тобто в дев'ятнадцятий Stradic можна встановити головну пару від вісімнадцятої стели, а, наприклад, в двадцять третій Stradic можна встановити головну пару від двадцять другої стели. Це, скажімо так, і в цьому є сенс е- по тій простій причині, що концепція катушки не порушується. От дивіться, е- невеличкий відступ. Ось недавно у мене була розмова з е- власником катушечки Комплекс ікс ар, і там людина вирішила також замінити головну пару оригінальну комплекса на е, головну пару таку саму від стели. І там, дивіться, я власнику пояснював, що це не зовсім коректна заміна. Дивіться, чому ось, давайте я візьму Ванфорд і продемонструю. Ось вам Ванфорд. Комплекс ікс ар, Суарка, там Сефія, вся оця лінійка сі ай чотири плюс. Це концептуально полегшені катушечки, які мають легенький, тоненький, легкосплав, е, кажу, легкосплавний, Вуглепластиковий корпус матеріалу сі ай чотири плюс, ротор. І концептуально ця катушечка має е, якісну, класну для свого, для своєї потужності головну пару. Велика ведуча шестерня має покриття, чорне металокерамічне, і ця головна пара шикарно підходить. Е, якщо річ, якщо в цю катушку або те, що хотів власник комплекса встановити головну пару від стели, я пояснював йому, що це особливо не має сенсу. Давайте і вам також поясню, чому я не раджу в полегшенні катушки ставити от силову головну пару від стели або твіна. Дивіться, якщо ми ставимо м- головну пару від стели або твіна в Stradic дев'ятнадцятий, то це правильне рішення. Чому? Тому що концептуально це силова катушка, яка має одну, одну половинку металеву, іншу половинку ікс те сім пластик, достатньо, ну, він більш важкий, чим X, чим сі ай чотири плюс, але в той же час і по потужності теж е, кращий. Тобто він більш силовий, має більш силовий ротор і концептуально це силова катушка. Так само, як, наприклад, Sustain, як свого часу був одинадцятий Біомастер, який я згадував, це прадід <laughs> цього дев'ятнадцятого Страдіка. От, е, Твін, те саме. Тобто це все силові катушки. І ви в силову катушку ставите силову головну пару. Тобто у вас м, катушка покращується, ви її використовуєте на силових навантаженнях, і все чудово працює. Але що відбувається, якщо ви візьмете якусь полегшену катушку, то той же комплекс ікс ар, те, що людина поставила, я довго, до речі, консультував людині, розповідав, як регулювати головну пару. Що тут не так в цьому випадку? А в цьому випадку ви отримуєте полегшену катушку, яка має полегшений корпус і не повинна працювати на силових навантаженнях, і ставити в неї головну пару більш потужну. Але те, що в полегшеній катушці головна пара встановлена більшої потужності, не робить цю катушку силовою. Чому? Тому що е, силові показники катушок, як я вже багато разів згадував в своїх відео, вони залежать не лише від розміру і твердості матеріалу головної пари, вони першочергово залежать від того, в чому вони сидять. Тут, якщо це стелівський, магнієвий, металевий або твіна корпус, достатньо жорсткий, потужний, і навіть в останніх твінах, де одна половинка пластика, вона більш, скажімо так, силова. От, в попередніх твінах там взагалі цільнометалевий корпус був, і там головна пара сиділа як в бетоні. Ну, от. До речі, по твінам буде невеличкий такий, можливо, зніму відео, де я проаналізував уже, оскільки двадцятий Twin Power, який, на жаль, отримав одну пластикову половинку корпуса вже чотири роки на ринку, і я, чесно кажучи, зробив висновки, що, на жаль, головна пара в катушці, е, от в порівнянні з попереднім п'ятнадцятим твіном, головна пара двадцятого твіна все-таки стала працювати, ну, трошечки менше. Тобто вона має менший ресурс якраз через те, що, на жаль, гібридний корпус, де одна половинка металева, одна пластикова. В той же час катушечки, такі як двадцятий, двадцять четвертий твін, за рахунок цього стали легше, що, несумнінно, плюс. Ну, для порівняння, я є власником двох твінів одинадцятого модельного року, і в дві п'ятисотому розмірі вони важать двісті шістдесят п'ять грамів. Так от, якщо ми розмовляємо про двадцять четвертий Twin Power, він в чотири тисячі педжишному розмірі має вагу двісті шістдесят грамів. Тобто, розумієте, катушка в тій самій вазі отримала вже тепер чотирьохтисячний механізм, що з цієї точки зору є плюсом. Так, повертаючись до полегшених катушок, якщо ви встановлюєте сюди силову пару, ну, чесно кажучи, на мій погляд, це, ну, ні риба, ні м'ясо. Тому що силовою цю більш потужною ця катушка не стає, на якихось більших навантаженнях я б її використовувати не радив, тому що більші навантаження дадуть зміщення. Цей, от, оця дуже крута головна пара, гіпоїдна передача має такий недолік, що при певному зміщенні от положення шестерень одна відносно одної, одразу починається погіршення роботи, втрати силових тягових характеристик і прискорений знос, чого, ну, дуже небажано отримувати. Так ось, я думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Тобто в полегшений корпус ви ставите силову пару, і це, ну, якби не зовсім коректно. Тобто, якщо вже і ставити в полегшену катушечку якусь головну пару, то, ну, наприклад, від того ж самого Vanquish. Тобто ви отримаєте більш приємну роботу, трошки більший комфорт, ну, трохи інші відчуття за рахунок більш дорогої головної пари і фактично все. Тут же е, з встановленням в силову катушку силової головної пари від стели або твіна, чесно кажучи, я не бачу різниці. Ну, <laughs> чомусь всі хочуть саме стелу, від стели головну пару. Хоча, на мою думку, головна пара від Twin Power, вона мала б абсолютно такий самий ресурс. Я б не сказав, що, ну, можливо, якась зовсім невелика різниця, але От за багато років я, ну, ви розумієте, не можу ж здогадатися в всю експлуатацію кожної катушки. І, ну, з мого досвіду, на твіні і на стелі головні пари бігають приблизно однаково. Кожну, кожну людину ж там не відслідкуєш, як вона ловить, які навантаження, скільки вона ловила. Ну, тим більше, коли людина розповідає про свою експлуатацію, це, ну, достатньо суб'єктивний опис. Хтось говорить, я там нахрапом не тягаю, а <laughs> питання, що людина має на увазі, коли говорить нахрапом, і так далі. Тобто концептуально, концептуально оце дуже гарне, прикольне, на мою думку, рішення. Тобто дуже вда, беремо вдалу модель у Shimano, у якій був шикарний ще потенціал по тюнінгу, такі як Страдіки, там дев'ятнадцятий, двадцять третій, Shimano, починаючи з дев'ятнадцятого року, дало таку шикарну можливість. Тобто, якщо ваша головна пара підносилася, ну, я б, мабуть, рекомендував, якщо міняти, і, ну, попер-, по-перше, абсолютно можна міняти на стокову головну пару від Страдіка, нову таку саму, тому що вона коштує зовсім недорого, там трохи більше тридцяти доларів, зовсім смішних коштів. Головна пара від стели, да, її там ціна там до шістдесяти доларів доходить, там шістдесят два, наскільки пам'ятаю, треба буде подивитися ціну головної пари. От, від твіна вона десь посередині, там п'ятдесят-п'ятдесят два долари ціна головної пари на той же самий, наприклад, двадцятий Twin Power. І сюди залітає та сама головна пара від твіна. Ось така робота зараз мене чекає. Катушечка буде розібрана, промита, обезжирена, продіагностована механіка, там відновлені підшипнички, перевірені посадкові місця, налаштована, хоча тут по зазорам повний порядок, я вже все перевірив. Деякі зазорчики тут підкоригувати треба буде. Ось. І заміна головної пари на головну пару від стели. Ну, в процесі роботи включусь, можливо, покажу вам. Хоча абсолютно така сама головна пара з той же самим передатнім числом п'ять і три, як і в стели. Тобто треба буде просто замінити, ну, при збірці поставити головну пару від стели. Я вже це робив, ну, від стели, мабуть, два рази міняв, це третій на страдіках На інших катушках не міняв, тільки, тільки на страдіках. Хоча можна хоч у Ванфорд, хоч куди завгодно там тулити ці топові головні пари, але ці катушки, як правило, ще в людей не зносили свою головну пару. Середній термін життя головної пари десь складає сім-десять років. Зазвичай, от коли катушечка активно експлуатується, десь від семи до десяти років відбувається той самий знос головної пари, після якого вже не дуже приємно ловити через появу рику. І величезний плюс катушок Shimano – це їхня ремонтопригодність. Я завжди про це кажу, що можна замінити головну пару, підкоригувати там зазори, ще щось, топові синтетичні мастила, можливо, там якийсь підшипничок за ці сім років вилетить, ще щось, і отримати майже нову катушку. По роботі так точно, яка буде не гірше нової, а то й краще, оскільки буде не на мінеральних мастилах, як з заводу, а на більш якісних синтетичних. Так, ось наші чудові головні пари. Головна пара новенька від вісімнадцятої стели. Ось бачите, в неї тут є ось таке маркування. І головна пара Страдіка. Ось, якщо бачите, ось в цьому місці є пошкодження. Ось пошкодження зубця, видно, що пробите покриття. А так, в цілому, головна пара достатньо в гарному технічному стані. Я навіть телефонував власнику, перепитував, чи точно він хоче замінити. Ну, власник дуже хоче заміни головної пари. У нього є одна катушка, в якій вже ця була заміна виконана. Йому дуже сподобалося, саме тому, навіть незважаючи на те, що, ну, чесно кажучи, як на мене, то тут можна було ще ловити і ловити. От. Ну, тим не менш, будемо міняти. Ця головна пара теж залишиться у власника, нікуди не дінеться, і її в будь-який момент можна буде встановити. А головну пару від вісімнадцятої стели буду встановлювати. Ось він корпус. Ще, до речі, будуть, буде заміна втулочок безкінечника на підшипнички. Це те, що тут ще варто замінити, тому що всі інші заміни, ось вам поставлений мною комплект від стели втулочка, двадцять другої стели втулочка з підшипничком в гайку ротора.
М-м, тюнінг підшпульного вузла, він вже був зроблений, як і гайка ротора, також вже в людини до цього було зроблено. І також в нобі теж був підшипничок доданий. Все, продовжую займатися. Ця головна пара на відпочинок, а ця головна пара в роботу. Ну і буде бомба. Так, збираю, змащу котушки. Котушку. Для любителів навалить мастила побільше, ось можете побачити необхідну кількість мастила. Я б навіть сказав, цієї кількості відсотків дев'яносто буде зайвою і видалиться до тонкої мастильної плівки. Ось бачите, ставимо ведучу шестерню і в першу чергу я кручу в зворотній бік, щоб тут утворився певний запас мастила, який потім може спускатися в п'ятно контакту, і в той же час зайвого не давило сюди вниз в підшипник опорний і на шток. Трохи покрутив зворотній бік і потім вперед. Все. Ось так відбувається змащення головної пари. Можна дістати і подивитися, бачите? Мастило нікуди не давить велику кількість, ні в підшипники, ні на шток. В той же час мастила з головою. Все, механіка змащена. Ну, мається на увазі, тут ще багато чого, міжкорпусне мастило і так далі. Продовжую збирати дану катушку і вже покажу готовий результат. Закінчено модернізацію та обслуговування катушечки Shimano дев'ятнадцять Stradic. Проведене повне технічне обслуговування, заміна головної пари на головну пару від вісімнадцятої стели. Наш Stradic на стероїдах готовий.
Катушечка відчувається трохи по-іншому, що, в принципі, і очікувалось. Да, кайфово. Ну, я думаю, власник буде задоволений. Катушка працює м'яко, плавно. Всі зазори виведені в допуск. Нічого немає. Ну, тут по зазорам якби ніякої проблеми і не було. Єдине, тут трошечки прослаб зазорчик. І все. Все. Катушечка відправляється до свого власника працювати. Ось такий цікавий тюнінг можна виконати з середнім ціновим сегментом катушок Shimano, проапгрейдивши їх на більш якісну, потужну і ресурсну головну пару. Також замінено підшипнички, точніше додані підшипники на безкінечник замість втулок. В інших вузлах там важливих підшипнички вже були додані до цього. І також один підшипничок на кнобі прихрустує. І такий він напівдохлий, також його замінив. В усьому іншому жодних проблем, питань, все, катушечка відправляється в роботу. Всього доброго, до побачення.